Це вже всі? Не всі? А хто не хоче до нас йти? Віка не хоче йти? Віка, йди до нас, просимо. Ну, дивись, щоб не пожалкувала. Доброго дня вам всім. Як ви почуваєте себе тут в церкві? Йде? Ти не йдеш до нас? Владік, не йдеш? О, як хочеш. Ну що ж, дорогі мої, я радий зустрічі з вами сьогодні. Дуже-дуже радий зустрічі з вами. У мене до вас таке запитання. Хто з вас ходить до школи? Ну, всі, піднесіть руку. А в садочок хто ходить? Супер! Значить, всі кудись ходять. Да? Кудись ходять. Дивіться, я вам хочу розказати сьогодні одну досить цікаву, як на мене, і повчальну історію. А ви уважно слухайте, бо я хочу, щоб ви в кінці цієї історії ви зробили висновок. Для нас всіх, для всієї церкви такої великої. Дивіться, всі на вас слухають. А історія про одну дівчинку Лізу, яка пішла в перший клас. І дуже їй подобалось ходити в школу. Все їй подобалось. Да, Маша, все подобалось. Не знаю, як тобі в школі, а їй все подобалось. Учителька подобалася, класна кімната подобалася, друзі в класі подобалися. Але була одна річ – не математика. Математика – це найкращий і найлегший предмет в школі, який тільки може бути. Да, однозначно, я колись був в школі і вчив, тому знаю, можу бути сказати впевнено. То, до речі, не подобалась їй одна річ. Її товариш, який сидів коло неї за партою в класі, робив одну прикрість. Кожного разу, як Ліза приходила додому, вона зауважувала таку деталь. В її рюкзаку шкільному була купа фантиків від цукерок.
І чого вона знала, що це зробив її товариш? Того, що одного разу, коли вона прийшла раніше з перерви, як то робила зазвичай, вона замітила, що він ліз до її рюкзака і кидав туди якісь речі. А потім вона побачила, що це були просто фантики, бумажки від цукерок. Оце їй дуже не подобалось. Терпіла вона, терпіла це, терпіла, а потім якось прийшла додому і каже мамі: знаєш, мамо, от все мені в школі подобається, ну супер, хочу вчитися і все. Але є одна річ. Отак робить мій товариш, який сидить коло мене за партою. Мама обняла свою дочку, пригорнула її до себе і каже, тихенько їй на вушко сказала одну річ. Як їй потрібно поступити. Ліза зраділа. І наступний раз, на наступний день, з радістю побігла до школи. І ось, прийшовши до школи, вона взяла торбинку, в яку наклала багато різноманітних цукерок, які її дали, і хороших таких цукерок, самих кращих, які в неї була в цій торбинці. І коли її товариш, який біля неї сидів, Миколка за партою, вийшов на перерву, вона легенько відкрила рюкзак і цілу торбу з цукерками поклала йому в сумку. Миколка, як завжди, прибіг, задоволений з великої перерви, набігавшись по школі. Починався урок, задзвонив дзвінок, і він швиденько відкривав свою сумку, щоб достати наступний підручник і зошит, який потрібно було. І він не зрозумів. З самого верху в сумці, в його рюкзаку, був повний пакет цукерок. Миколка здивований каже, що то є? Це хто? А Ліза, сидівши так збоку, за партою, каже, хто що має, тим і ділиться. Отака історія, дітки. Про кого історія? Про Лізу. Ліза любила ходити в школу? Все їй подобалось? Що не подобалось?
Як його звали? Миколка. Ну, це не я, це такий другий Миколка. Да, він що робив? Яку прикрість робив?
Він їв конфети і фантики.
Ви представляєте? Це добре чи погано? Оце і було досить.
Я би так не робила, я сразу би тою палкою
Прибила би, правильно, да? А як поступила Ліза?
Конфети замість фантиків.
Набрала цукерок і що зробила? І поклала йому в сумку цукерок.
А чого він їй положив фантика, а вона йому цукерки?
А як ви скажете, чому це вона так зробила?
Вона собі був так.
Чому вона так зробила?
Замість конфет положила пластилін.
Ні, то ж цукерки, ж ви чули в історії поклала. Скажіть, чому вона так зробила?
Бо мама їй сказала.
Мама їй таке порадила. Скажіть, а добре мама порадила чи зле?
Добре.
А знаєте, чому вона так зробила? Знаєте, чому вона так зробила? А тому, що вона ходила до церкви і читала Біблію. А в Біблії написано: всяке зло перемагайте добром. І я хочу вам, дорогі діти, побажати, адже ви теж ходите в церкву, читаєте Біблію, знаючи цей принцип, використовувати його в своєму житті. Зазвичай, хочу вам сказати, що він спрацьовує на позитив. Я думаю, з часом Миколка обдумав те, що він робив, і принаймні не клав фантиків її в сумку, або й приносив і давав цукерок. Хочу молитися зараз про вас, щоб ви всяке зло перемагали добром. Помолимося про це? Запрошую вас до молитви. Дорогий Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти нам показуєш добрий приклад навчання і слова Твого, яким чином нам потрібно діяти, навіть тоді, коли нам і роблять якусь прикрість. І дякуємо Тобі за наших дітей, що вони навчаються цього принципу вже з дитячих літ. Благослови, щоб вони могли б користуватися ним. І переживаючи досвіди з тобою позитивні, коли на їхнє добро, навіть коли хтось їм робив зло, потім змінилося, було б це в їхньому житті, щоб їм робили також добро у відповідь, вони могли довіряти тобі і бачити от позитив твоєї науки. Благослови їх в цьому, благослови й дорослих, нас, щоб ми могли бути в цьому добрим прикладом, і нехай ім'я Твоє в цьому прославиться. Амінь. А тепер присядьте ще всі, не уходьте. А ще що? Ще.
Який ми принцип вивели з історії? Ні, принцип, скажіть, який принцип ви зробили з історії?
Не можу.
Добре робить, да? І ще ми зробили такий висновок. Хто що має, той з тим і ділиться. Тьотя Люда, да, тьотя Люда була в Австрії на дитячому таборі. Але навіть там, роблячи табір для дітей, вона пам'ятала, що в нашій другій громаді є такі прекрасні, хороші дітки. І вона хоче з вами поділитися добром, яким вона привезла з Австрії. Оця цукерка, оця цукерка, це не проста цукерка. Це вітамінна цукерка, яку можуть їсти діти. Бо солодке то не завжди корисне, а це спеціальна вітамінна цукерка. Але я хочу вас попросити, а ви мені маєте дати обіцянку, що тільки після того, як ви пообідаєте, ви розгорнете цю цукерку, фантик за призначенням кинути в мусорний ящик, а це з'їсте. Домовились? Давайте.
Кажемо по одній, да? По одній чи по дві?
Каждому, каждому, каждому.
Я зараз буду цукерку, не буду після обіду. Ви так кажете, в суботу буде?
<laughs> Бомба.
Я не буду після обіду. Я сразу.
А я знаєте, що вам скажу? От так знайте, не пропускайте жодної суботи, тоді буде все добре.
Ми
Ні, я так не сказав. Я сказав, що ви не пропускайте жодної суботи служіння, а і якраз попадете тоді, коли буде знов. Вам Божих благословінь, допоможіть мені своєю гарною поведінкою сьогодні проповідувати для старших. Допоможете? Дякую вам. Займайте свої місця.